Сьогодні буде дуже короткі серії, е, тому що в мене вже не вміщається по пам'яті. Е, Будуть по одній хвилині серії. Ну так от, е, її типу прорвало, і вони зараз ідуть в лікарню. Давайте, привозьте її, привозьте. Кажу ж, привозьте швидше. Не переживайте, у вашої дитини води не отекли. Точно? Точно. Зараз її зустріну з іншою кушеткою. Де? Чекайте. Так, там, здається, новий пацієнт. М, Кушетки у нас нема, поїде на інвалідній колясці. Треба зразу для неї форму взяти, кажуть, що вона вагітна. Як я була? Так, як ви. Блін, але де той лікар? Ну добре, чекаю. Ось, тримайте, це її валіза. Добре. М, Як вона тошнить. Не переживайте, ходімо на УЗІ. Ви ходили колись на УЗІ? Ні. Добре, зрозуміло. Це перший раз, так? Угу. Блін, але у нас всі кушеточки діток зайняті. Нічого. Давайте акуратненько. Так. Ви можете йти, у вас хлопчик. Так. М, Всім па-па, до наступної частини.